Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM. З вами Ганна, сучасна українська відьма і тарологиня. І я до вас сьогодні з добіркою Таро за дуже цікавим трендом, який я піддивилася на каналі Відлюдниці Марії. Є такий канал, про нього окремо скажу. Тренд цей був популярним в англомовному сегменті, який я майже не дивлюсь, а Марія дивиться. От, і піддивилась в неї на каналі, і ідея мені здалася цікавою, вирішила теж зняти добірку Таро в моїй колекції, які відповідають семи смертним гріхам з Біблії. А саме гординя, жадібність, хіть, заздрість, ненажерливість, гнів і лінощі. Отак от. Ну, можливо, десь місцями в мене буде своя інтерпретація, але вже як буде. І мені прямо ж я одразу почала думати, я одразу зрозуміла, точніше, які колоди в моїй колекції відповідають цьому тренду. Можливо, ще зніму по оракулам, подивимось, бо оракулів в мене теж багато. І канал Марії я однозначно вам рекомендую. Я думаю, в принципі, багато хто з моєї аудиторії і так його знає і дивиться. З ним взагалі вийшла цікава історія. Я його дивилася задовго до війни і думала, що це якась російська тарологиня. Ну, бо ми, більшість з нас тоді вели канали російською. От, потім я її канал, як і більшість, як і багато ще інших, якось загубила з війною, з усією цією двіжухою, з поля зору. І потім побачила її вже в Threads і одразу зрозуміла, що це вона. От, і знайшла на Ютубі і побачила, що в неї вже канал українською, і зрозуміла, що це я помилялася, виявилося, що ця тарологиня родом з України, і вона перейшла на українську. І загалом відкрила для себе, що, ну, напевно, 90% тарологічних каналів, які я дивилася до війни російською, виявилося, що це все українки, українці. От просто якось не розбиралася, хто там звідки, російською та й російською, а вони виявилися всі українськими. І це прикольно, в тому щось є. І я одразу згадала, як ще до війни бувало таке, що до мене зверталися люди з колишнього СНГ, <clears throat> СНД, точніше, українською. І коли я хотіла перенаправити до якогось російського таролога там з різних причин, <clears throat> ой, вибачаю, ще трохи горло мені закладає, бо нещодавно тільки одужала. От, я хотіла там перенаправити до якоїсь російської тарологині, і люди казали: ні-ні-ні, я хочу тільки до українського практика. Ви сильніші українські практики, ви кращі. Коротше, вже тоді ми вигравали на загальному фоні, а зараз так і тим паче. Ну, поїхали з першої колоди, яка демонструє моє его у моїй колекції. Напевно, свічечку відставимо, щоб не заважало, бо колода велика. Коробка велика, це гординя, позиція гординя, Вісконті Мадроне.
Колекційна колода. Навіть не питайте мене, які тут значення, <laughs> по якій системі вона працює. Вона в мене стоїть, я з неї витираю пил, але я ні за що її не позбудусь. Це от колекційна колода, яка в мене має бути. Щоправда, мені її подарували, але якби її мені не подарували, я б її так купила. <laughs> Просто в колекцію. Це от его, его. Не та колода, на якій ти проконсультуєш 100 мільйон людей. І я навіть пожартувала, коли вона мені прийшла, що я її візьму в руки і буду працювати, коли до мене на консультації будуть звертатись президент і прем'єр-міністр. <laughs> Може, так і буде, нехай так і буде. Такий от гайд. В принципі, доволі розгорнута. Ну, вона, це як історична репродукція Таро. Тобто тут, скоріш за все, значення зі старовинних цих толковників. Ой, я отут неправильно. А, ні, все правильно. Зараз я покажу. Тут така коробочка зі стрічкою. Просто все не влазить в кадр. Але все зараз покажу. От, щоб ви розуміли, молодші аркани. Карти просто величезні. Більші за мій телефон. У мене великий телефон. Ну, скільки тут? 20 з чимось сантиметрів висоту. І ширше зазвичай. Ну, тобто, я це не перетасую так просто, в звичайний спосіб. Бачите, вони з тиснінням таким. Тут матеріал типу пластика чи пластику, така от сорочка. От, ну так, подивимось. От, оце прям колода его. Колода моє роздуте его називається. Ой, зараз. Не зробила більше формат, щоб просто ви роздивились всі карти уважно. Бо коли роблю прям формат більше з висоти, мені часто пишуть, що не дуже сподобалося в коментарях, бо хотілося роздивитись карти. Ну, така от історія. Хоча, ви знаєте, я от перед тим, як <clears throat> цю добірку знімати, подумала, що все ж таки треба з нею попрацювати. От добре, що і про колоду згадала. Зато дорого багато. <laughs> Цей. Тим паче, я збираюсь суттєво піднімати ціни. Ще от трохи не в цю тему написали мені в коментарях. Старе-старе у мене було відео російською. Я зараз це відео російською повидаляла взагалі з плейлістів. На каналі лишилась, нехай там собі набирають перегляди через рекомендації. От, і було в мене старе відео російською про репліки VS оригінали. І я, при тому, що зараз в мене майже вся колекція оригінали, не дешеві. До речі, про ціну. Ця колода не найдорожча в моїй колекції. В мене є колоди в районі 5 тисяч гривень плюс. Ця колода 1850 гривень коштує в Україні. Ну, тобто, ті, хто купують оригінали, зрозуміють, що це і не супервисока ціна. Ну, може, тому що ця колода ще, як, її закуповували давно і лишилася ще ціна стара. Не знаю. Тобто, в мене є набагато дорожче. Але ж ви подивіться. От, так от, з чого я почала.
Що я забула, ладно. А, так, старе відео. Коротше. І мені там написали коментар теж російською, не знаю, може, то росіянка взагалі була, бо я їй відповіла українською, вона потерялась. Що от, типу, коли консультуєш людей, то треба працювати на оригінальних, типу, недешевих колодах, бо люди ж платять за розклад. Я так собі посміялась, кажу, ну що за маячня? Люди платять за інформацію. Хоч від руки карти намалюйте. Якщо інформація буде чітка, якщо людям буде резонувати, якщо людям буде допомагати, це взагалі не важливо. І я консультую більше 7 років, і жодного разу я не отримала комплімента, що ой, яка шикарна там колода. Ну, бувало, люди робили компліменти, але більше за зображення, що ой, яка симпатична колода, які симпатичні котики. Людям пофіг, скільки коштує ваша колода, наскільки вона шикарна, наскільки дорого багато. Ну, людям треба результат. Вони ж за інформацією приходять з розкладу. Ну, тобто, це фігня повна. І навіть при тому, що зараз в мене майже вся колекція складається з оригіналів, я все одно стверджую, що це не важливо. Хочете працювати на дешевих колодах, на репліках, то будь ласка. Аби ви читали нормально карти. От. Ну, це моя думка, нікому нічого не нав'язую. Ну, коротше, люди, це шикарно. <laughs> Це шикарно, і з тим явно треба більше попрацювати. Сонце. Я, кстати, до речі, я не така вже і шанувальниця старовини от такої. Але це мені подобається. Так, ну давайте вже, бо довго буде, бо ще 6 колод. Думаю, суть зрозуміла, да? Тут. До речі, може воно і по Марселю, я не знаю. Система, там, де колода ця продається, зазначена як унікальна. Треба почитати гайд. Може, щось типу Марселя. Отака от історія. Коробка, отака з підкладкою, зі стрічкою. Не на магніті, але вона, бачите, вона так вертикально відкривається. Отака от кришка. Як би вам це показати? Давайте колоду приберу і книжку. Отак вона відкривається. Ой, щось у мене тут відбитки якісь лишилися. Отак, коротше. Цей. От. Хто любить колоди із серії «Дорого-багато», «Золото з золотом», дуже рекомендую. Тим паче, якщо ви в Україні і коли вона по такій ціні доступній. Да? Єдине, що мені не зрозуміло, що тут не зробили зріз якийсь блискучий. Є і дешевші колоди, і зріз там є. Ну, то таке вже, то може я вже придираюсь. Так, це, до речі, Ло Скарабео у нас, як не дивно. Музейна серія чи щось таке.
Так, це було в нас его. Поїхали далі. Жадібність колода, яка мені не так вже й потрібна, але я ніколи її не продам, не віддам. Просто через те, скільки вона коштує, як вона виглядає, <clears throat> бо вона теж така колекційна. Оця колода коштувала в цьому форматі щось більше 5 тисяч гривень. Зараз, здається, вона й не продається, але це не точно. Бачила тільки мінік. Так от і мінік там коштує 3500 чи 3800 в Україні, щось таке. Міні-версія – це 12 на 7. Це таро Євгена Вінницького, в нього, в принципі, всі колоди недешеві. От, в даному випадку це венеціанське таро. Ну, тут гарно, звісно, все зроблено, коробочка. І працюю я на ній не так вже й часто. Працюю час від часу, да, робила я навіть річні колись на ній. От. Тут система, яку я називаю італійською. Я не впевнена, що вона реально офіційно існує. В принципі, система схожа на марсельську систему тарологічну, але зі своїми нюансами. Так от, це от для мене італійське таро. І, відповідно, до речі, гайд тут просто чорно-білий. І це, відповідно, це не та колода, яку просто візьмеш, зробиш розклад і автоматично прочитаєш. Тут треба заглядати в гайд, тут дійсно дуже своєрідні такі значення арканів. Ну і в стилі вона Венеції. Періоду, напевно, десь відродження. Отака от сорочка, золотий зріз. Карти дуже гарної якості, але, ну, вибачте, не на цю ціну. Ну, як на мене, це все одно невиправдано завищена ціна. І люди купують, люди в колекції беруть. І я думаю, що я могла б цю колоду продати за бажанням і купити 5 робочих колод в колекцію, ну нехай 3, дивлячись, що і де купувала б. Але ні, я жадібна, <laughs> я залишу собі. Якась така ідея. Отак це все виглядає. Але вона і працює цікаво. Я не скажу, що ця колода тільки для краси, що вона не робоча. Теж якось мені написали коментар, що ой, ну це в колекцію, це не для роботи. І коментар був до огляду на таро містичної Оріани, яка дуже навіть робоча і не найдорожча взагалі колода на світі далеко. Так, вона в гарній якості. В мене там ще як? В найкращому варіанті з Mystic Silk в цій коробці на магніті. І типу, ну як на цьому працювати? Це от в колекцію поставити і милуватись. Та, ну чому? Дуже робоча, я на ній, до речі, працювала і працюю багато на тій містичній Оріані. І на цій я працювала. От, і в мене немає таких думок, ні, буду берегти, бо затреться. Ну, це все ж таки робочий інструмент, і ну, чому ні? Просто я більше через значення, через те, що система така унікальна, через те, що з нею трохи складніше працювати, через це тільки я там не супер часто на ній працюю. Ой, туз кубків я тут обожнюю. Типу, гроза ще не закінчилась, а веселка вже встає. От ви вдумайтесь, яка ідея карти, яка ідея туза мечів цікава. І от якось так він і грає. Двір тут такий нетиповий.
От, башта теж дуже красива. Красиві карти, робочі, цікаві ідеї, цікаві значення. Розширяє, в принципі, розуміння арканів, таро, як на мене, така колода. Світ теж такий, да? Легкість така йде, легкість буття. І гармонія. Дівчина прям полетіла. Диявол, будь ласка. А на колісниці гондола. Ну, як? А як інакше може бути в такій колоді? Але гондола, вона ж, ну, не рухається стрімко, вона ж рухається плавно. Тому свої нюанси може накладати такий аркан. Так, поїхали далі. Хіть. Я так розумію, що в цій добірці ідея цієї позиції, так би мовити, була трохи іншою, але я взяла колоду. Ні, ну, в принципі, і до слова хіть вона підходить, бо це еротичне таро, і до ідеї цієї позиції в цій підбірці підходить теж, бо у мене насправді є дуже схожа колода, вона єдине, що просто любовна, а так вони схожі, ну тільки стиль малюнку різний, а суть малюнка та ж сама. Це Enchanted Love Tarot. Правильно я сказала? Да, Enchanted Love Tarot. От. Там, як ідея колоди і як там зробили старші-молодші, ну майже один в один, тільки тут еротична. Але настільки вона мені подобалась, от хочу і все. І я теж не супер часто на ній працюю. Буває, я роблю якісь любовні розкладання, але ну не супер часто, або якісь шорти знімаю. Мабуть, такий червоно-чорний гайд тут зробили. Зараз я поясню, що я мала на увазі. От тут молодші аркани, от, отаке, от троянди, да? Просто там 5 троянд, 4 троянди, 3 троянди. От в тій колоді Love Enchanted Love Tarot, Enchanted Love Tarot. Ой, зараз я прям повернусь і скажу вам точно. Да, The Enchanted Love Tarot, бо воно у мене на поличці стоїть. От, просто що цю колоду зробили еротичною, і вона більш така мультяшна. А суть та ж, і працює один в один практично. Ну, схоже, працює якось. І мені таке заходить, але от нащо мені ще одна колода схожа на ту, що в мене є. От тут метелики, будь ласка, на пір'ях. Вже вона входила в мене в різні добірки, ця колода. Це от прям просто хочу, да? Ну, і ще й колода еротична, тому хіть. Ось така от сорочка. Я її купила собі, цю і ще якусь до дня народження якогось колись. Так, прибираємо хіть. До речі, от бачила, що багато хто прикриває елементи оголеної натури для, ну, на картах, бо, типу, YouTube за це м'ютить. Я ніколи нічого не прикриваю, не парюся, YouTube не м'ютить. От що це за прикол? Хто знає, поясніть мені в коментарях. Так, заздрість. Далі буде колода, яку я піддивилась в своєї подруги. Вона зробила мені розклад на ній і ще доповнила там ще однією колодою. І просто я позаздрила, як це красиво виглядає в кадрі, як вона красиво це зробила, як вона красиво, красиво це сфоткала. І я така, ой, і мені треба. І замовила. Це хоррор Тарот.
Ну, правда, я трохи з нею попрацювала цього року, коли річні робила, але я дублювала. Я витягала аркан на хоррор терот і доповнювала ще там на котах якихось. Просто я от подивилась збоку і позаздрила, як оце красиво фотографічно виглядає, як красиво ця колода поєднується, коли ти в розклад береш декілька різних колод. І от вона поєднується майже з будь-якою. Майже з будь-якою, яка виглядає більш-менш сучасно. Це в мене, до речі, репліка AliExpress, але з оцих покращених, класних коробках, класної якості. Карти 12 на 7. І от якось так це виглядає. І ще така дивна історія відбулася з цією колодою. Це подруга ж замовила, я позаздрила, теж замовила собі. І слідом вона замовила оригінал, бо до цієї репліки не йде гайду. А тут, судячи з усього, до кожної карти якийсь фільм прив'язаний, мультфільм, комікс там і так далі. По хорор оцій темі. І, значить, вона замовляє оригінал, і я кажу: о, ну не буду шукати гайд, відфоткаєш мені, бо ми одна одній фоткаємо, бо гайди буває. От. І, коротше, в неї той оригінал губиться і просто зникає навіть з її особистого кабінету на тому сайті. От дуже дивним чином в неї цей оригінал загубився і так і не прийшов. Така от історія. От, але потім я відкрила для себе, ну, по-перше, я не хочу, тут дуже багато, знаєте, старої хорор-класики, яку я, ну, не буду вже передивлятись, це точно. І якщо сфоткати карту і загуглити по зображенню, то дуже часто можна зрозуміти, що це за фільм був, що це було. От. І тут ще багато десь фразочки на картах підписані, якісь ключові. І... Ну, коротше, цю колоду зрозуміти можна і без того, і не купаючись в кінематографі. Колода темна, колода з гумором, колода така. Рубить все як є. Але я її не назву негативно, ну, вона позитивна якась при тому. Може і пожартувати. Оце я купила, от чесно, просто тому що в кадрі сподобалося на фото у подруги. Приємно тримати в руках. Тут, бачите, картон такий трохи шершавий. Гарна колода. Взагалі, іноді оці покращені люксові репліки AliExpress іноді краще за сам оригінал. Як не дивно і як не парадоксально. Так, поїхали далі. Ненажерливість. От, дайте мені ще, дайте мені ще цих пігулок від жадібності. Це, безсумнівно, оця колода Terra Volatile. Теж, до речі, люксова репліка з AliExpress. Я, напевно, її замовляла її вже з повним розумінням, що я не буду на ній постійно <laughs> працювати. І я цю колоду використовую як оракул. <clears throat> Зрідка якусь одну-дві карти витягти. Ну, тут дуже такі глибокі розгорнуті значення, прям як в оракулі. І отак, час від часу якусь карту витягнути. Але настільки вона прикольна візуально, що, ну, просто з ненажерливості. От мені насправді достатньо таких колод. А мені ще, ще, дайте ще. От, ну, коротше, щось хотіла замовити от із такої серії, просто щоб замовити, і воно щоб ще з'явилося в мене.
Але вона, да, вона дуже класної якості. Бачите, тут такий зріз. Ну, в принципі, колода класна. Просто в мене стільки так багато колод і так мало часу з ними розбиратись. От, може, колись я її пропрацюю повністю. Хотілося б. Тут додаткова масть, тут більше карт, тут і чаші є, кубки, і сосуди ще. Ця масть така сама глибока, сама сакральна. Така от історія. Десь теж її вже показувала. Оце я точно загрібла зі своєї якоїсь жадібності. Якби вона була, знаєте, в звичайній якійсь версії, в звичайній коробочці, там 12 на 7, от просто як звичайна колода, я б її не грібла. Загрібла от через таке видання красиве, через її красу. Це мені треба в колекцію і капець. Ну, вона, в принципі, недорога, вона гривень там щось 500 коштує, чи навіть менше на AliExpress. Так. Але її багато видань, оцю колоду хто тільки не друкував. Далі гнів. Колода, яка мене бісить. І люблю її, і бісить. Може, я вас здивую, але це таро елементів нової ери. До речі, в мене є огляд на неї. А знаєте, чим вона мене бісить? Я поясню. Тим, що вона жере енергію. Ну, я розумію, що це мої енергетичні відносини з колодою. Ну, всі ми, у всіх нас своя індивідуальна енергетика, і, відповідно, до неї взаємодія з колодами різна, в кожного своя. От. І от саме для мене ця колода дуже енергожорна. Я не знаю, з чим це пов'язано. Я роблю на ній розклад і втомлююсь так, як ніби я 10 зробила. Ну, це не єдина, в принципі, така колода в моїй колекції, але в цьому плані цю б я виділила. І мене це бісить. Мені дуже тут подобається візуал. Мені дуже подобається формат. Я дуже люблю US Games Systems. Systems, да. В принципі, люблю їх колоди. Дуже класна якість, дуже цікавий, зрозумілий гайд. От все мені тут подобається, окрім нашої енергетичної взаємодії. Тут навіть розклад спеціально для колоди <laughs> окремою картою. От, не знаю, може тому, що вона така от темна в сепії, але це ж мене далеко не єдина така колода. Тут правда, дуже класний картон. Це просто жесть, енергожорка якась. І мене бісить. От була б вона менш енергожорна, я б з нею працювала більше. Тут правда, тут настільки цікаві образи, настільки вони переобмірковані в сучасному ключі, бо насправді, ну, таро-система, вона теж не статична, і як змінюється людство, як змінюються наші сучасні реалії, так змінюються і, ну, аркани Таро. І сенс оцих арканів набагато легше переносити на сучасні реалії, аніж там Марсель той же. <clears throat> Аркани марсельського Таро.
Тут масті, до речі, по стихії. Ну, тут все прив'язано до елементів стихій. І масті перейменовані. Відлюдник, до речі, так. Двір такий прикольний. Ну, загалом, прикольна, класна, сучасна колода, і яку я хотіла прям, хотіла. Я коли побачила, як вона вийшла, то я одразу зрозуміла, що це мені треба, <laughs> що це в моїй колекції буде. Але знаєте, що я вам ще скажу? <clears throat> Та що ж таке з моїм горлом? Що я вам ще хочу сказати, що от коли ти бачиш колоду на фотографіях, да, от десь вона вийшла, читаєш її опис, ти можеш думати, що завгодно, але ніколи не зрозумієш колоду, поки не візьмеш в руки. І дуже часто воно зі сторони здається, що це така колода, а починаєш працювати, а вона виявляється геть іншою. От з цим я стикаюся постійно. І це така колода. От на фото в галереї вона мені здавалась легкою, що от вона легка для розуміння, що з нею буде легко працювати, ніфігашеньки. І остання колода в цій підбірці це колода, яка відповідає лінощам. Це от, знаєте, коли лінь розбиратись, лінь там трактувати якісь авторські значення. От хочеться взяти інструмент, який ти прочитаєш закритими, заплющеними очима, і не паритись. От коли лінь, коли ти трохи втомлений, або часу там не особливо багато. І це однозначно в мене клони Уейта. Ну, я взяла один, щоб показати, який я беру найчастіше в такому випадку. Це та, що танцює в темряві. Ну, я не скажу, що це прям клон один в один, але, ну, близько до того. І, ну, в мене ряд є таких колод котячих, там різних-різних, але, ну, звичайно, всі тут показувати не буду. От цю я, напевно, беру найчастіше, коли мені лінь розбиратись. І я знаю, що я її зрозумію 100%. От точно я її зрозумію. Ну, вона і говорить так конкретно зрозуміло. І саме цікаве, що я не скажу, що я така же фанатка, що я люблю систему по Райдеру Уейту. От чесно, не фанатка. Я більше люблю Кроулі, Марсель, авторські всякі цікаві. От. Але цей Уейт, от настільки його багато навколо, настільки багато практиків з ним працює, що таке враження, що ці значення, вони на підкорці вже в тебе десь, що вночі розбуди і ти прочитаєш туза мечів з блазнем. <laughs> Ну, ви зрозуміли, я пофарбувала тут сама зріз, це в мене вже підклеєна коробочка, це в мене Оскар Бео, да, Скарабей. Давайте покажу. Я думаю, що багато хто з вас цю колоду знає. У мене тут трохи зліпається зріз, і треба робити отак. Ну, отаке от. Ну, але все має бути в колекції, мають бути колоди, з якими, на яких на бігу можна зробити <laughs> розкладання, мають бути такі, що подумати над арканами, розбиратись. Всьому для всього своє місце і свій час. Але от для мене ця колода точно про лінощі.
Коли лінь розбиратись. І ще вона в мене працювала оце перші тижні війни. У мене, до речі, була репліка з AliExpress, оця в звичайному зменшеному форматі. Якраз я її там отримала, напевно, незадовго до початку війни широкомасштабної. І от настільки в мене погано тоді працювали мізки, погано працювала інтуїція, я взагалі перший місяць війни, а то й, мабуть, два, була в якомусь от ступорі. І от з цією колодою тоді було просто <laughs> розмовляти, хоча б я розуміла, що вона мені каже. І якщо б я взяла на той момент інструмент якийсь, де от прям треба, да, щоб інтуїція працювала, то мені було б, напевно, важкувато. І цю колоду однозначно я раджу для початківців. Можливо, навіть в якості першої. Ну, тільки додатково вам доведеться вивчати ще, дивитись значення, бо значення тут цікаві, але не такі вже там розгорнуті прям на будь-який випадок життя. От, але значення, які будуть по класичному райдеру Уейту в інтернеті навіть, або там в книжках сюди, цілком підійдуть теж. Така от історія. І, до речі, якщо порівняти зовсім зі звичайним звичайним райдером Уейтом, то мені здається, на цій колоді інтуїція працює краще за рахунок кольорів, що вони в темряві такі, якось більше активує, напевно, інтуїцію. Такий от. Тут от стосовно цієї, да, позиції лінощів у мене прям і сумнівів не було, що це воно. Отака от історія. В мене на тому все. Давайте трошки покладу в кадр. З інтересом подивлюсь подібні добірки в колег. Якщо комусь захочеться зняти, кидайте посилання. Дуже цікаво буде подивитись в колекціях інших. Теж люблю пороздивлятись, що в кого про жадібність, про хіть, гнів і так далі, і тому подібне. А я вам дякую за увагу. Залишайтеся тут, якщо цікаво. Дякую за ідею Марії, процвітання і успіху її каналу. У мене на тому все. Буду рада почитати ваші коментарі, ваші думки. Підписуйтесь, пропонуйте теми для відео, можливо, подібні якісь тренди зніму, якщо буде цікаво. З вами була Ганна, най прибуде з вами сила. Пока-пока.